Життя людини недовгочасне і швидкоплинне. Про це пише псалмоспівець в дев'яностому псалмі. Днів літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. І гордощі їхні страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Протягом свого короткого життя людина прагне накопичувати і збільшувати своє багатство. В кінці ж смерть безжалісно відбирає все здобуте важкою працею. Помираючи, людина не може взяти з собою нічого. Це істина у відношенні до багатих і бідних. Чи повинно це відбити у нас охоту прикладати зусилля і досягати цілей у своїй праці? Ні в якому разі. Є речі, які смерть не може відняти у нас. Це наша віра в Ісуса Христа і обітниця вічного життя.